Мої вітання, слава Україні! Сто дев'яносто дев'ятий урок, і це тестовий урок, в якому я пропоную згадати наше знання займенників. Отже, ви пам'ятаєте правила тестового уроку. Сподіваюсь, у нас буде десять речень, в кожному реченні є помилка. В даному випадку ми зосереджуємось на займенниках. Вам потрібно знайти цю помилку, дати правильний варіант. Я чекаю після кожного речення і потім даю вам правильний варіант і пояснюю. Добре? В кінці ви зможете поставити собі оцінку. Поїхали. Перше речення. Дивимось на правильний варіант. Тут у нас присвійний займенник its, він пишеться без апострофа. It's з апострофом всередині, нагадую, це скорочення або it is, або it has. В даному випадку це тут не до чого. Друге речення. Правильний варіант. Тут у нас помилка у формі числа займенника. Оскільки у нас the finest wines, іменник стоїть в множині, то відповідно і займенник, який заміщає іменник wines, має стояти в множині, тобто не that, а those. Третє речення. Правильний варіант. Тут у нас займенник її, рукавички, да, відповідно, стоїть без іменника в другому реченні. Пам'ятаємо, що коли займенник вживається без іменника, він має особливу форму в англійській мові, тому не her, а hers. Якби було her gloves, тоді було правильно. Оскільки gloves у нас немає, тому hers are in the drawer. Четверте речення. Що тут не так? Правильний варіант. Англійською ми I ставимо на друге місце, тому правильно казати Sarah and I, а не I and Sarah. П'яте речення. Правильний варіант. Older than I звучить дуже-дуже формально. Не раджу так говорити і чи писати. Правильний, звичайний варіант, ніж я англійською мовою, це буде than me, а не than I. Шосте речення.
Правильний варіант, він порізався, коли голився. Да? Тому he cut не him, а himself. У нас спеціальні є зворотні займенники. Oneself, myself, himself, herself, them, themselves, тощо. Да? І тому, оскільки він порізав себе, порізався, he cut himself. Тому що him – це означає, він порізав якусь іншу людину. Сьоме речення. Правильний варіант. Тут неправильно вжито займенник they, тому що money в однині в англійській мові, тому it is on the table, а не they are. Восьме речення. Що тут не так? В такому вигляді це дуже-дуже сексистське е, речення. Чому he? If anyone doesn't like it, they can leave. They, нагадую, ми вживаємо тоді, коли ми не знаємо або не хочемо акцентувати стать людей. Тому they – це гендерно-нейтральний займенник. If anyone doesn't like it, they can leave. Дев'яте речення. Правильний варіант – неправильно відповідати I, me або, можна сказати, I did. Десяте речення. Правильний варіант. Він говорив до неї, з нею. Тому нам потрібна тут об'єктна форма особового займенника she, і це буде her. Тепер можете поставити собі оцінку. Ви пам'ятаєте шкалу, да? Тобто, якщо ви зробили дев'ять-десять речень правильно, відмінно, якщо вісім – добре, якщо шість-сім – задовільно, якщо менше. Ситуація така, що нам потрібно повторити займенники, тому прошу вас повернутись до тих уроків, де я пояснюю і треную займенники. Пройдіть ще раз, якщо ви не впевнені. Якщо залишились якісь запитання після моїх коментарів, будь ласка, пишіть в коментарях до відео. Я з задоволенням буду відповідати. Якщо урок був для вас корисний, напишіть теж в коментарях, будь ласка, поставте вподобайки. А я дякую вам за увагу і до наступної зустрічі. двохсотий урок за традицією у нас буде Black and White Mix. До побачення!